Неймовірно медове печиво з горіхами, яке просто тане у роті. Мені знадобиться 2 яйця. Одне повноцінно розбиваю, а від іншого відділяю жовток. Посипаю ваніллю. Додаю розтоплений мед. Добре взбиваю вінчиком до однорідності. Вершкове масло розтоплюю на паровій бані і додаю до загальної маси. Знову взбиваю вінчиком до появи бульбашок. Обов'язково просіюю борошно. Додаю розпушувач тіста. Вінчиком змішую сухі інгредієнти з рідкою масою. Коли тісто стає достатньо густим, то починаю місити руками, доти поки тісто не перестане липнути до рук. Тісту даю час постояти, а тим часом форму застеляю пергаментом і змащую вершковим маслом. Руками формую невеличкі кульки. Долонею потрібно трішки приплюснути печиво. А зверху змащую залишившимся білком з яйця. Печиво притрушую арахісом і кунжутом. Випікаю в розігрітій духовці до 180 градусів 25 хвилин до золотистого кольору. Ну дуже смачне медове печиво з горішками готове. Запашна і ароматна випічка до чаю. Смачного!